Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і в цьому випуску ми поговоримо, як Володимир Олександрович Зеленський витрачає мільярди із нашого бюджету на різноманітну піар-прутню, а не на потреби війни та реальні потреби українських громадян. Отже, яка ситуація станом на зараз в Україні? Щовечора, коли ми дивимося на новини, то ми бачимо, як у такому шаховому порядку Російська Федерація ударами вибиває якесь місто, і воно потім багато годин поспіль сидить без світла. Також тривожні новини надходять із Покровська, це такий біль наш на фронті зараз. І от зараз там із такими місіями підняття бойового духу періодично каталися головнокомандувач ЗСУ Сирський і Буданов. Паралельно давайте не забувати про проблему заробітної плати українським військовим, тому що достеменно відомо, що людям, яких мобілізували з будь-яких, до речі, професій, платять там 20 тисяч гривень. І це дика несправедливість, коли ти вимагаєш від цього мобілізованого показувати потім результати на фронті, а ідеш поруч якогось супермаркета біля свого дому і бачиш оголошення, що вантажник, охоронець і касир отримують більше. Більше того, для цих людей ще й передбачено непоганий соцпакет, інколи там пропонують або обіди, або відшкодування на добирання до супермаркету, або койке місце у гуртожитку. І от, друзі, на тлі цієї дуже неприємної ситуації в ефірі з'являється український президент Володимир Олександрович Зеленський із позитивними новинами, які нагадують таку передвиборчу кампанію. Він розповідає у 4-хвилинному ролику про те, куди ж ми будемо спрямовувати кошти, які потенційно могли піти якраз таки на дрони, реби і інші потреби українських військових. Тому що не мені вам говорити, що до цього часу дуже бракує машин на фронті і інколи наші втрати, тому що люди не можуть пішки дійти до своїх позицій 5-10 кілометрів. Так от, все те, що наговорив Зеленський у цьому ролику, нагадує лютий передвиборчий піар. І я знаю, що обов'язково прийдуть тут писаки і будуть писати в коментарях, що це ви брешете, ніхто не готується ні до яких виборів. Дивіться, у мене був досвід роботи на виборах у передвиборчих кампаніях, я знаю, як воно тхне. І оце тхне відверто виборам. Давайте послухаємо разом, що зі старту наобіцяв своєму електорату Володимир Олександрович.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів зараз нараду з прем'єр-міністром України та міністром соціальної політики. Також ми говорили з керівником НАК «Нафтогазу». Готуємо програми підтримки наших людей.
А ну-ка, давайте ж послухаємо, чим пахне ця програма.
Всіх українців цією зимою.
Минулої зими майже 14 мільйонів українців скористались тисячою гривень підтримки, іншими напрямками державних програм підтримки. І цієї зими теж ми будемо допомагати нашим людям.
Тобто ще раз Володимир Олександрович пропонує Вовину тисячу.
Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні, зимову підтримку. Ми зараз визначаємо, які конкретні елементи будуть враховані. Перше – це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби.
А далі буде перелік, кого ж Володимир Олександрович вважає своїм потенційним електоратом.
Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві.
Ну, так можна сказати, що Зеленський і його партія окреслили свою таку базу електоральну. Це от ті люди, які навіть тій тисячі будуть дуже раді. Так, і нагадаю, що минулого року подібна програма вартувала майже 15 мільярдів гривень. Це та сама є підтримка. Ну а далі ще одна геніальна ідея, але тут я маю трошки розказати передмову. Кілька днів тому в парламенті було обговорення у профільному комітеті, який займається якраз транспортом, про те, яка у нас ситуація з транспортними перевезеннями. І був дуже непоганий виступ депутата фракції «Слуг народу» Олексія Мовчана, який розказував про дуже сутужну ситуацію якраз таки на Укрзалізниці. І ні, друзі, це не тому, що зараз там заступником голови наглядової ради став Сергій Лещенко. Це теж крінжатіна, але мова йде про інше. Справа в тому, що через повномасштабне вторгнення, через постійні удари росіян по Укрзалізниці, через те, що, на жаль, у нас уряд такий собі, останнім часом збільшився касовий розрив у цієї кампанії і впали наші вантажні перевезення. Це дуже серйозно, тому що вантажні перевезення – це прямі гроші у бюджет. Наш бізнес, причому великий, користувався завжди вантажними перевезеннями саме залізниці. І от цей Мовчан доводив цілком аргументовано, чому треба дати грошей Укрзалізниці і забезпечити, цитую, забезпечення пасажирських перевезень, транспортування гуманітарних вантажів та евакуаційних операцій. І, до речі, якщо ми подивимося на статті профільних видань, то справді там цифри суттєво посипались. От, наприклад, восени давали, що мінус 11% впали саме вантажні перевезення на Укрзалізниці. Ну і трапилося як? Наприкінці жовтня уряд вирішує дати грошей Укрзалізниці і виділили 8 мільярдів із резервного фонду на потреби цієї кампанії. До речі, хочу сказати, що це можуть бути цілком гроші із податків киян, тому що, нагадаю, у серпні 2025 року Верховна Рада забрала таку саму суму із Києва і передала її у резервний фонд. Але у свіжому відео у суботу президент оголосив зовсім не про те, про що от говорив його депутат Олексій Мовчан, що ми там будемо допомагати бізнесу, допомагати Укрзалізниці долати касовий розрив. А тут у нас просто парад популізму. Президент, на секундочку, оголошує безкоштовне перевезення на 3000 кілометрів для кожного. Тобто, уявіть собі, дуже часто там люди жалуються, що не можуть купити в касах якісь квитки на популярні напрямки, а у нас президент обіцяє, що кожен може сісти і покататися, наприклад, з Києва до Львова, а потім з Львова до Дніпра і назад.
Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. УЗ 3000. 3000 кілометрів.
До речі, це сам президент придумав таку програму.
Щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які інші.
Коротше, я так розумію, що з Києва до Львова з такими пропозиціями ти хрін тепер доїдеш залізницею.
3000 кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується. І оскільки наша держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям. Кошти, які використовуються, реально служать суспільству.
Щось тут кошти пішли не на те, що потребує Укрзалізниця і суспільство, але ладно, давайте підемо далі по цьому параду популізму. А тут у мене головне питання. Скажіть, будь ласка, як отакі ініціативи, у таких безкоштовних покатушок, кого попало, до речі, в незалежності пільговик ти чи ні, як вони наближають оці пропозиції нашу перемогу? Більше того, я нагадаю, що президент у нас дуже часто змінює покази, і вони від відео до відео у нього змінюються. Так, наприклад, 25 жовтня президент знову там записував черговий свій відос і сказав, що, значить, у нас дуже складна ситуація із опалювальним сезоном, і Україні терміново десь треба знайти 2 мільярди доларів, щоб купити газ, імпортувати його, і щоб у нас були потреби населення забезпечені на всі 100. Ось, до речі, ціла стаття, де Зеленський це розповідав. Тоді у цьому зверненні він говорив, що ми дуже і дуже сподіваємося, що нам будуть допомагати наші західні партнери. А саме на США сподівалися, на Норвегію і на Словаччину. І тут же президент виходить і розповідає про те, що, значить, 2 мільярди доларів нам дасть така країна, як Норвегія.
Ми обговорили ситуацію в енергетиці, а особливо виконання домовленостей з нашими партнерами. Обов'язково забезпечимо 100% коштів на імпорт газу. Я хочу подякувати кожній країні, хочу подякувати кожному лідеру, які вже допомагають. Найбільш змістовні домовленості є у нас з Норвегією, і ми працюємо по деталях з іншими європейськими країнами.
А тепер уявіть собі здивування Норвегії, коли вони дізнаються, як ми в свої власні гроші витрачаємо, наприклад, на безкоштовні покатушки чи на знову чергову Вовину тисячу. Тому і не дивно, що європейські партнери вирішують все менше грошей давати не на прямі військові видатки. То що ж ми маємо у підсумку цього такого потужного вечірнього відосика, який аж просякнутий передвиборчим популізмом? Здається, мені у Володимира Зеленського і його креаторів Банкової назріла дуже геніальна ідея, яка полягає в тому, як же відволікти населення від проблем із опаленням, як же відволікти їх від таких дуже сумних дум про Покровський напрямок, треба мавпам пообіцяти банани. Але мені дуже шкода, що за цих мавп тримають якраз таки українських громадян, і дуже часто в якості цих бананів їм роздають їхні ж податки, які, я впевнена, українські громадяни зараз би хотіли, щоб йшли на потреби війни, а не на те, щоб хтось безкоштовно катався і ссав на вокзалі. Коротше, Зеленський продовжує тринькати наш бюджет, не зважати на реальні проблеми тих компаній, які знаходяться в державній власності, і вигрібають, до речі, війну по повній, як Укрзалізниця, не слухають навіть своїх депутатів, які досить непогано розклали проблему, що там з касовими розривами і як покращувати цю ситуацію, яка складна. А Зеленський дбає виключно про одне, щоб у нього не впав рейтинг і щоб люди, які, наприклад, зараз стурбовані долею Покровська, потім не питали про той Покровськ, забули його і насолоджувались Вовиною тисячою і тим, що прокотилися зайцем у потязі Київ-Дніпро. Коротше, мені дуже сумно, що Зеленський вирішує виконувати роль клоуна, а не президента воюючої держави. І тринькає наші гроші, а не спрямовує їх на справді щось вартісне. Всім дякую за увагу. Це був Цензор.НЕТ. Хотіла звернути вашу увагу на те, куди ми витрачаємо наші гроші і чому мільярди грошей йдуть на різноманітну прутню, а не на потреби війни.